І всім привіт! Мене звати Евеліна, і ви на моєму YouTube каналі. І відео це починається нестандартно. Чому? Тому що я хочу вам показати, як скачати skin для Майнкрафта. І я вам назву, назву декілька причин, чому в мене не вийшло скачувати цей skin. Скіни. Добре. Давайте напишемо "скачати skin для Майнкрафта". Я буду заходити на цей сайт, ви на любий інакший можете зайти. І, наприклад, можемо тут, ну, взяти і покрутити цей skin, оглянути його. Тепер ми маємо нажати от сюди, і воно в нас загрузилось. Добре. Заходимо. Добре, все норм. Тепер, народ, треба зайти на Майнкрафт. Скіни. Додати. Я зроблю вузькі плечі. Огляд скінів. І тепер нажимаємо на цей, який ви скачали. Отак він виглядає, тут теж його можна крутити. Вам треба надяг... Вам треба взяти, зберегти і використати. Успішно завантажений. Тепер заходимо в Майнкрафт. Ну і я вам зараз розкажу, чому в мене не вийшло скачати skin. Любий просто skin Майнкрафта. По-перше, всі ролики були лише либо на альфа-версію, либо лише на піратську версію. А, хто не знає, що таке піратська версія, хто не знає, що таке піратська версія, я вам зараз поясню. Піратська версія це, ну, це зламана версія, яку зламали. А альфа-версія це пробочна версія, на ній може бути дуже багато багів. Добре, ми завантажили, і так він виглядає. Согласіться, дивно, дуже дивно, виглядає вже круче. Ні, не справа в сайті. Справа в тому, що нам треба зайти, нам треба вийти, точніше, на налаштування скіни і включити капелюх. Якщо він у вас вимкнутий, буде некрасиво. От, не получалось. Та й вони. Во, і так він тепер виглядає. Красиво, правда? Я буду дорозказувати. Коротше, вони розтягували відео на двадцять три минути, дуже довго. І я це дивилась, і в мене ніяк не получалось скачати цей skin. Я не розуміла, чому у мене не виходить. І тільки зараз я додумалась до цього. Ну, а надіюсь, вам це відео було корисне. Ну, а на цьому ми будемо прощатись. Всім пока і до нових зустрічей!